Самообман. Не вводьте самих себе, браття, в оману, так Яків апостол людей застеріг. А люди вигадують різні обмани в торгівлі, в судах, фейки в різних програмах, в політиці, в сім'ях, усюди цей гріх. Який же найбільший обман поміж ними? Це той, що із назвою самообман. Є люди безбожні, в розмові з якими ми чуємо, що віра у Бога – дурман. Диявол замкнув їх у самообман. Хтось каже, що Бог таки є, та до нього сьогодні прийти ще зарано йому, він має ще час. Молодим не до того, коли постарію, тоді вже прийду. Та чи призначив Бог старість йому? Христос закликає, щоб каялись люди. Хтось каже, чого мені каятись? В чим? Хай грішники каються, а я не буду. Нікого не вбив я, не вкрав, не спалив. А це самоправедність вбивча у нім. Є ті, що побожно йдуть в дім молитви, себе за спасенних вважають вони, але не подбали, щоб в святості жити. Притім за собою не чують вини, поражені самообманом вони. Усі, хто спасенними бути бажають, хай мова у них, поведінка й думки Христовому прикладу відповідають, хай вірять у правду, а не навпаки. Ісус то є правда і життя навіки. Слава Богу!